Ворог зайшов на околиці Вовчанську та крайні вулиці, у яких прикордонних селах зав'язалися бої та чи забезпечені українські оборонці боєприпасами. Мене звати Катерина Широкопояс і я оперативно розповім вам про найголовніший з наступу росіян на Харківщині. Отож, станом на полудень тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року ворог здійснив одинадцять атак. Наразі триває два бойових зіткнення. Противник не припиняє спроб витіснити підрозділи сил оборони із займаних позицій. Просування ворога зупинено, про це повідомляє Генштаб. Росіяни завдали вісім авіаційних ударів в районах населених пунктів Уди, Вовчанськ, Липці, Графське та Веселе Харківської області. Противник протягом дня зав'язав бої у прикордонних селах Глибоке та Стариця на Харківському напрямку. Втім, зайняти села повністю не вдалося. За них точаться контактні бої піхоти. Ворог намагається просунутись на село Липці, але до села дійти наразі не зміг. Також окупант зайшов на околиці Вовчанську, на крайній вулиці та на Вовчанський м'ясокомбінат, але місто практично повністю залишається під контролем України. Просунутись вглиб ворогу не дозволили. Під Вовчанськом наша артилерія та дрони ефектно працюють по піхоті і втрати противника доволі значні. Для посилення військ на Харківський напрямок переміщено завчасно створені резерви. Війська забезпечені необхідною кількістю засобів ураження. З початку доби втрати Росії на Харківському напрямку становлять дев'яносто сім осіб. Втрати озброєння і військової техніки – вісім одиниць. На Куп'янському напрямку наші воїни відбивають атаки в районах населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Берестове Харківської області, Стельмахівка, Андріївка Луганської області, де ворог намагається покращити тактичне положення. Відбулося дев'ятнадцять бойових зіткнень у районах Синьківки, Іванівки, Берестового, Стельмахівки, Новоєгорівки, Макіївки. На Лиманському напрямку відбулося одне бойове зіткнення. На Сіверському напрямку відбулося дванадцять бойових зіткнень у районах населених пунктів Білогорівка, Верхньокам'янське, Спірне, Виїмка, Роздолівка. На Краматорському відбулося двадцять сім бойових зіткнень у районах населених пунктів Григорівка, Новий, Іванівське, Кліщіївка, Андріївка. Ворог завдав авіаційні удари у районі населених пунктів Дружба та Північне. На Покровському напрямку відбулося двадцять чотири бойових зіткнення. На Курахівському напрямку відбулося п'ять бойових зіткнень у районах Красногорівки, Новомихайлівки. Нанесено один авіаційний удар у районі Новомихайлівки. На Времівському напрямку нашими захисниками відбито атаки у районах населених пунктів Водяне, Урожайне, Старомайорське Донецької області, де ворог намагався витіснити наші підрозділи із займаних рубежів.
На Оріхівському напрямку відбулося вісім бойових зіткнень у районі Старомайорського. Одне триває у районі Роботиного. Наніс авіаційний удар ворог в районі Роботиного. На Придніпровському напрямку ворог не відмовляється від наміру витіснити наші підрозділи з плацдармів на лівобережжі Дніпра. Відбулося два бойових зіткнення у районі Кринок. Одне триває. Щодо боєприпасів, українські війська забезпечені артилерійськими снарядами. Щодо укріплень, інформація наступна. Вони побудовані на Харківському напрямку, але до цих рубежів ворог не дійшов. Оборонні рубежі чомусь не прив'язані до тактично вигідних висот. Основні бої тривають там, де позиції не обладнані і зариватись треба зараз. Це інформація від Юрія Бутусова. Тому і є нерозуміння у військах, що укріплень немає саме там, де вони потрібні, і чому знову треба самим зариватись у посадках. Обстановка залишається складною. Російські війська володіють ініціативою за рахунок загальної чисельної переваги, заздалегідь спланованих дій на широкому фронті, але передумов до прориву нашого фронту на даний момент немає. Прогноз щодо дій противника на добу. Росіяни будуть намагатися просунутись далі у зону житлової забудови Вовчанська, просунутись на напрямку Стариці, зачепитися на забудові Липців та Тернової. Битва продовжується, ворог продовжує діяти активно, тому обстановка дуже напружена. Усім підрозділам на напрямку потрібна наша допомога. Дану інформацію ми зібрали з аналітики Генерального штабу Збройних сил України, а також журналіста та аналітика Юрія Бутусова. Тож, друзі, наші хлопці та дівчата на фронті потребують нашої допомоги. Якщо ви бачите якісь збори, не проходьте повз.